Найбільш усього затемнення наприкінці жовтня, початку листопада впливають на Тельців, Левів, Скорпіонів і Водоліїв. Тому що затемнення відбуваються в Тельці і Скорпіоні, а до Лева і Водолія вони мають напружені аспекти, ці затемнення. Що може представників цих знаків проблему складати? Те, що по енергії Тельця є ситуація нестабільності. Уран, це означає в Тельці, означає в карті затемнень, що ситуація виходить за межі контролю і за межі системи людини. Тобто у людини може в системі життєвої не бути вказівок, що робити в даній ситуації. Також виникають форс-мажорні обставини, тельці їх не люблять. А для лева напрягає те, що він не може контролювати ситуацію. Зазвичай позиція лева така, щоб тримати ситуацію руку на пульсі, ситуацію під контролем, а всі ці планети в затемненнях, вони, ситуація не контрольована з точки зору лева. Тому я б рекомендував левам знизити своє бажання все контролювати. Енергія Скорпіона полягає в даному випадку в жахах і страхіттях, страхах, тероризмі, терору. А у Водолія Сатурн – це найбільша відповідальність. Ми бачимо це по Зеленському, він Водолій, висока відповідальність, Сатурн знаходиться у Водолії. Тому всім цим знакам зодіака в період затемнень я вважаю, що треба практикувати незвичайний стиль поведінки, не хотіти все контролювати, більше креативити, нестандартні рішення якісь робити. Також більше вірити в Бога, в то, що знаходиться над людськими можливостями. Ну, чи як ви це називаєте в своєму світогляді. <clears throat> Також для цих знаків зодіака треба більше Сатурна, тобто більше терпіння, смиріння, стриманості. Смиріння я маю на увазі не пасивності, а прийняття ситуації. І також по темі Скорпіона <clears throat> треба не дуже концентруватися на чомусь страшному. Так, реально є багато страшного, але від того, що ви весь день будете на цьому <clears throat> концентруватися, як страшно, ужасно, воно не поліпшиться, тільки ви заліпнете на цих думках. Треба бути більш рухливим і більш спілкуватися з оточенням. <clears throat> Бережіть себе і бережіть інших, бережіть одне одного. Дякую за увагу.